Привіт! Україна на зв'язку! Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал. Та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. Всі посилання під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Десятирічний онук президента Р Ф Володимира Путіна Роман Фасен уперше потрапив на фото. Він мав брати участь у чемпіонаті з картингу у Криму, але захід перенесли з міркувань безпеки. Про це повідомило британське авторитетне видання Daily Mail. Газета повідомляє, що чемпіонат перенесено через побоювання, що дитину нібито можуть вбити. Сам захід планувався на дев'яте серпня. Проте через вибухи, чи правильніше говорити бавовну, він відбудеться дев'ятого вересня у безпечнішому місті. Зараз онук Путіна займає двадцять восьме місце в класі міні на чемпіонаті Росії з картингу. Щоб ви розуміли, Роман Фасен – це син старшої дочки Путіна, тридцятисемирічної Марії Воронцової від першого шлюбу з голландським бізнесменом Йорітом Фасеном, сином полковника голландської армії. Мабуть, у контексті новини варто згадати, що Сполучені Штати Америки ввели санкції проти дочок Володимира Путіна, Катерини Тихонової та Марії Воронцової, про яких президент Росії ніколи публічно не говорив.
Четыре года назад, когда вас спрашивали мои коллеги о родстве с вашей младшей дочерью Екатериной Тихоновой, вы сказали, цитата, что ваши дети не занимаются бизнесом, политикой и вообще никуда не лезут. Ну, с тех пор ситуация как минимум изменилась. Компания «Иннопрактика», директором которой является Катерина Тихонова и учредителем которой является государственное бюджетное учреждение М Г У, за прошлый год заработала полмиллиарда рублей. Компания «Намека», доля в которой есть у вашей старшей дочери Марии Воронцовой, на деньги компании «Согаз» строит одну из крупнейших клиник сейчас в Ленинградской области. В этом, этим двум женщинам в бизнесе помогают ваши старые друзья, чиновники госкомпании. Мы видим, что, мы видим, что этих двух женщин очень часто стали показывать по телевизору.
Молодец, хорошо, хорошо.
Их имена, ну, их уже все знают, все знают их внешность, это такой секрет Полишинеля. У меня вопрос. Скажите, пожалуйста, когда вы признаете, что они ваши дети, и когда они станут публичными, открытыми для общества, как дети других мировых лидеров?
Вы, вы сейчас сказали про, про вопросы, связанные с бизнесом.
Упомянули одну женщину, упомянули вторую. Вы же не все рассказали, наверное. Но упомянули какие-то их личные доли там, упомянули объем этого бизнеса. Вы же этого ничего не сказали, вы просто обозначили факт, а этого недостаточно. Вы тогда поковыряйтесь там поподробнее, и вы поймете, какой у них на самом деле бизнес, и есть ли он как таковой. Значит, и
Заступник глави Міноборони Польщі Марчин Очепа заявив, що витрати Польщі на армію дві тисячі двадцять третього року будуть рекордними, але цього все одно недостатньо. Про це повідомило видання «Форсал». За його словами, із дев'яти семи мільярдів злотих, приблизно двадцять мільярдів доларів, передбачених у проєкті державного бюджету на наступний рік, сорок мільярдів витратять на переозброєння, танки, гармати, гаубиці, ракетно-артилерійські комплекси, супутники і безпілотники. Існує серйозний ризик війни з Росією, з якою ми зіткнемося у найближчі три-десять років. Ми маємо використати цей час для максимального переозброєння польської армії. Він зазначив, що також заплановано збільшення професійної армії та додаткове навчання тих, хто проходить строкову службу. Ми хочемо досягти цієї мети протягом десятиліття, і я розумію, що дві тисячі двадцять третього року у нас буде рекордний оборонний бюджет. Але ці потреби все одно набагато більші. Звідси й додаткові позабюджетні джерела фінансування. Варто зауважити, що саме після початку повномасштабної війни в Україні Польща розпочала посилення власної армії через загрози путінської Росії. У Харківській області запустили нове газове родовище. Про це повідомила компанія «Нафтогаз» у Твіттер. Нова розвідувальна свердловина запрацювала на Харківщині. Наші фахівці відкрили значний газовий поклад на глибині понад шість тисяч метрів на родовищі в Харківському регіоні. Добовий дебіт газу свердловини більше ста двадцяти тисяч кубічних метрів. За оцінками, її потенціал може бути ще більшим. Можна сказати, що це гарні новини. Маємо надію, що Україна в недалекому майбутньому зможе сама себе, так би мовити, прокормити газом. Так як давно вже відомо, що для цього у нас в державі є всі природні ресурси. Головне, щоб ніяка бюрократія чи олігархи не загубили дані ініціативи. Глава ем зе ес України Дмитро Кулеба звернувся до країн-партнерів із закликом підтримати створення трибуналу у справі про злочин агресії проти української держави. Звернення він опублікував у своєму Твіттер. Саме там глава ем зе ес України відреагував на виступ президента ер еф Володимира Путіна на економічному форумі, який відбувся сьомого вересня у Владивостоці. У своїй промові Путін визнав, що свідомо напав на Україну, а всі дії Росії спрямовані на допомогу людям, які живуть на Донбасі.
Россия приняла решение после многократных попыток решить этот вопрос мирным путем, приняла решение Ответить также зеркально, как действовал наш потенциальный противник, вооруженным путем. Мы это сделали сознательно. Все наши действия направлены на помощь людям, которые там проживают на Донбассе. Это наш долг, и мы исполним его до конца. В конечном итоге это придет к укреплению нашей страны и изнутри, и ее внешнеполитических позиций.
Саме ці слова викликали різку реакцію Дмитра Кулеби, який написав наступне. Путін щойно публічно зізнався у злочині агресії проти України. Ми зробили це свідомо. Я ще раз закликаю всі держави підтримати створення спеціального трибуналу у справі про злочин агресії проти України. Злочин перед очима. Справедливість має перемогти. А що думаєте ви про слова цього хворого діда та яке майбутнє його чекає? Пишіть у коментарях. Речник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі під час спілкування із журналістами шостого вересня заявив, що Путін у розпачі. Про це повідомило видання ей бі сі News. За словами Кірбі, Білий дім не має свідчень того, що купівля дійсно відбулася, і не має жодних ознак того, що зброя досягла поля бою. Але якщо придбання заплановано, то це свідчить про те, у якому розпачі перебуває президент Р Ф Володимир Путін. Він купував безпілотники в Ірані. Тепер він збирається купити артилерійські снаряди в Північній Кореї. Це показник того, як сильно його оборонно-промисловий комплекс зазнає збитків унаслідок цієї війни, і ступеня розпачі, у якому він звертається по допомогу до таких країн, як Іран та Північна Корея. У контексті новини варто зазначити, що п'ятого вересня газета The New York Times і канал сі ен ен із посиланням на джерела повідомляли, що Росія закуповує мільйони артилерійських снарядів і ракет малої та середньої дальності Північної Кореї. Представники влади США не розкрили деталей постачання, зокрема про те, яке саме озброєння Пхеньян передає Москві, у якому обсязі та в який строк. Проте, за словами анонімного американського чиновника, ймовірно, Росія надалі зможе закуповувати північно-корейську військову техніку. Федеральне бюро розслідувань, тобто еф бе ер, виявило під час обшуку резиденції колишнього президента США Дональда Трампа документ із даними про оборону іноземної держави, включно з її ядерним потенціалом. Про це повідомило шостого вересня видання The Washington Post. У деяких вилучених документах є інформація про надсекретні спецоперації США, про які не знало навіть багато високопосадовців із сектору національної безпеки. Доступ до них і повноваження розкривати ці відомості іншим урядовцям мали лише президент, деякі члени його адміністрації та чиновники близького до цього рівня.
У повідомленні видання не зазначено, про яку іноземну державу йдеться і є вона дружньою чи ворожою Сполученим Штатам. А я нагадую, що обшуки у Дональда Трампа відбулися ввечері восьмого серпня. Це перший такий прецедент в історії США. Екс-президента підозрюють у порушенні закону про шпигунство через те, що він, ймовірно, забрав із Білого дому секретні документи після відставки. еф бе ер вилучило понад одинадцять тисяч державних документів і фотографій. Серед вилучених документів були документи з грифом «Цілком таємно», які можна було переглядати лише у спеціальних державних установах. Раніше ми освітлювали новину з обшуками у маєтку Трампа. Можете знайти на нашому каналі. Рекомендую. Уряд Швейцарії ввів для громадян відповідальність за зігрівання будинків вище за певні температурні норми. Мешканцям загрожує тюремний термін чи штраф. Про це повідомляє швейцарське німецькомовне видання «Блік». У будинках, що опалюються газом, температура не може перевищувати плюс дев'ятнадцять градусів. Водночас гарячу воду можна нагріти лише до плюс шістдесяти градусів. Обігрівачі заборонено використовувати. Жителям країни також заборонили обігрівати сауни та басейни. Виняток зробили лише для лікарень, пологових будинків та будинків для людей похилого віку. Знову ж таки, повторююсь, усім, хто порушить ці правила, загрожує ув'язнення чи штраф. У разі навмисних дій, можливе ув'язнення може бути на термін до трьох років. Порушення заходів щодо недбалості також загрожує штрафом до ста вісімдесяти денних ставок. Одна становить близько тридцяти швейцарських франків, але загальна сума має перевищувати три тисячі франків. У чому причина обмеження, думаю, всі розуміють. Вона полягає в енергетичній кризі, яка спричинена наслідками вторгнення Росії в Україну. Насамперед, нездоровою головою одного кремлівського дурня, із-за якого мають страждати мільйони людей, як показує новина, не тільки в Україні. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправте це відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!